Ми були в Нью-Йорку, коли був цей великий, коли росіяни почали от в той день, це був теж неочікуваний наступ на Нью-Йорк. І вони його за кілька тижнів захопили. Ми були, от, до речі, ще села на села і селища на Покровському напрямку. Ми в Гродівці були, в Новогродівці. Немає його через кілька тижнів. Буквально в той день, як виявилось, був наступ на цю Гродівку, і вони якраз пробивалися. Там було дуже багато дронів. Так само з Селидовим. Ми зустрічалися з моїм другом військовим, пили каву, і це було супертилове місто. Ну, так, рік тому ми ще там знімали житло, зараз ми б вже не знімали житло, але ми пили каву. І буквально, я тоді не могла подумати, що так станеться. І от за десять днів, чи за кілька тижнів, Селидове окуповане, і там був дуже неочікуваний прорив, навіть майже боїв не було за це місто. І так, перші роки якось це не було так стрімко. Зараз я от влітку усвідомила, що, можливо, я, кожна моя поїздка може бути остання в це місто.